Народний праймериз, організований громадською організацією громадський форум Івано-Франківська, стартував на Прикарпатті. Майданчик для його проведення надала обласна організація політичної партії Удар і пройти народний відбір вже зголосилися перші кандидати. Михайло Вінтоняк вирішив спробувати свої сили в боротьбі за посаду міського голови. Бачучи в даний час обстановку фінансову, е, значить, обстановку в місті, бачучи, що робить влада, значить я е, як. Е, Знаючи середини комуналку, я не можу на це дивитися. Я йду на посаду міського голови тільки тому, щоб змінити цю обстановку, змінити місто, щоб воно отримало, як і колись, назву європейське. Ще один кандидат на мерське крісло депутат міської ради Володимир Чорноус каже: народний праймерис це приклад цивілізованого та демократичного відбору людей, яких громада делегуватиме в кандидати чи на посаду очільника міста, чи депутата міської ради. Бо непартійні бонзи мають складати списки з фіксованим порядком номерів, за якими люди мають голосувати, обираючи котів у мішку. Самі рядові партійці повинні впливати. На соціальні ліфти всередині кожного партійного списку самі мешканці виборці повинні бути безпосередньо дотичними. До справжніх лідерів громадської думки, а не до тих, хто наближений до партійних лідерів, змагаючись за посаду міського голови, каже Володимир Чорноус, хоче показати, що Європу можна побудувати в депресивній країні і при депресивній економіці. Ще один учасник праймеризу Ярослав Дарвай. Його ціль крісло депутата міської ради. Округ, мікрорайон, в якому виріс і живе. Це вулиці Молодіжна Івана Павла ІІ, Кирила Трильовського української дивізії. Розуміючи відповідальність, вже створив паспорт мікрорайону, аби перетворити його на процвітаючий куточок міста з дорогами без болота та сміття. Вважає такі паспорти, мали би робити всі міські обранці. Це був би комплексний підхід до вирішення проблем. Якщо ми маємо. Е... На більш нагальну проблему на районі, і е, менш нагальну проблему потрібно вирішувати. Більш нагаль від більш нагальної до менш нагальної. Зараз у нас робиться все хаотично, і все робиться, як ми бачимо, для піару, а не для того, щоб реально вирішити, тому що виділяються великі кошти, а насправді ці кошти йдуть в не ті проблеми, які є на першому місці. Нині Ярослав Дарвай активно працює з людьми, аби в разі перемоги саме від них отримати завдання, що потрібно зробити в мікрорайоні. Тим часом громадський форум Івано-Франківська та політична Партія удар запрошують всіх бажаючих змінити життя у Івано-Франківську та області взяти участь у народному праймерзі.